Наших військових в російському полоні катують не задля отримання від них якоїсь інформації, а тому, що можуть це робити, щоб принизити гідність і щоб змусити відмовитися від цінностей, від власних цінностей. Тортури пройшли дев'яносто п'ять відсотків вояків, яких вдалося визволити з полону.
У Росії вчать на катів. Це окрема повноцінна у них там спеціальність. Є і окрема система катувань, кажуть у Головному управлінні розвідки України. А структури, що мали б стежити за дотриманням Женевських конвенцій, як от Червоний Хрест, у Росії мають зв'язані руки.
Та попри все, Україна повертає і повертатиме з неволі полонених захисників і викрадених цивільних. Як працює ворожа система катівень і як ми рятуємо звідти своїх людей? Людмила Гаврилюк розкаже.
Нелюдські умови утримання, відсутність ліків, їжі і щоденні жорстокі тортури.
Постоянные избиения были.
Постійно били, як вони кажуть, на прийомках.
Потом, как они называют приемки, то есть когда мы приезжали в СИЗО, получается, весь персонал присутствовал да,
Тобто, коли ми приїжджали в СІЗО, приходив весь персонал, там навіть лікарі їхні місцеві були, і вони спеціально показували, куди бити, щоб у нас на тілі не було слідів.
Владислав військовий, у полон потрапив у травні двадцять другого. Катування, каже, головний метод роботи російських ФСБшників.
Приводили зэков нетрадиционной ориентации, говорили, что сейчас будут тебя насиловать.
Приводили зеків нетрадиційної орієнтації, казали, що зараз вони будуть тебе ґвалтувати.
Ну, непонятно. Им нужны были какие-то постоянно признания.
Їм постійно було потрібні якісь зізнання.
Так же самое, как при службе эф эс бэ, когда мы приходили, они слушали историю, как мы попали там в плен, так дальше.
Вони слухали наші історії про те, як ми потрапили в полон, і кажуть, нам треба, щоб ви розповіли, що ви хотіли добровільно здатися, і вас ранили не російські військові, а у вас стріляла Служба безпеки України і солдати ззаду.
И потом они говорят, ну, вам надо, говорит, сейчас рассказать, что вы хотели добровольно сдаться. И в итоге те раненые, которые были со мной, допустим, да, а
Тобто вони ліпили свою якусь картинку.
Всі катування, як психологічні, так і фізичні, чітко сплановані і регулярні, каже Владислав. Та найгірше, за його словами, було тоді, коли в російських колоніях відбувалися перезмінки так званих наглядачів.
всегда приезжали новые какие-то. И приезжали, ну, мы, мы замечали,
Завжди приїжджали до нас нові наглядові, вони приїжджали з якихось особливих зон, і кожного разу вони могли бути ще жорстокішими.
с особых зон, типа, и
Було таке, що коли одного разу приїхала нова зміна, то близько тридцяти людей були після допитів поламані.
и каждый раз они жестче, жестче. Было такое, что когда смена одна какая-то доехала,
У них ребра стирчали і ніхто не віз їх до лікарні, брали тільки важких.
около тридцати человек было просто поломанных, ребра.
За словами виконавчого директора Української гельсінської спілки з прав людини Олександра Павліченка, зараз встановлено майже дві сотні місць, де в полоні утримують українських військових та цивільних. Та реальна цифра, за його словами, значно більша. І всюди росіяни вдаються до тортур.
Тут можна просто послатися навіть на документ, який був підготовлений Моніторинговою місією Організації Об'єднаних Націй долучені до опитування українських військових, це приблизно двісті осіб, і на підставі цих опитувань вони е, зазначили, що з е, загальної кількості опитаних дев'яносто п'ять відсотків зазначили, що до них застосовувалося катування.
За словами представника Головного управління розвідки Андрія Юсова, у таких місцях неволі, де тримають полонених, працює ціла система тортур.
Ставлення сьогоднішньої путінської Росії до українського народу, до української держави гірше, ніж навіть в російському, в Радянському Союзі і в Російській імперії. Це стосується українських військовополонених, які, яким не, за якими не визнається право на захист згідно з Женевськими конвенціями. І коли навіть отримується можливість написати листа, то вони не мають права писати листа українською мовою.
І катувати росіяни почали задовго до нашої війни.
Росія це вчиняє ще з чеченської, навіть ще з афганської війни. Нагадаю, там біля двохсот тисяч населення було вбито в ході цієї війни. І, відповідно, ми говоримо про те, що немає жодного притягнення до відповідальності за оці злочини, які фактично вчиняються і вчинялись, і вчиняються в цих місцях несвободи.
Але чому у випадку з Росією міжнародні конвенції та організації не працюють?
Розумієте, ми з державами в різних вагових категоріях. Ми є міжнародна гуманітарна організація. Ми не маємо можливості просто з ноги відкрити двері, увійти і сказати, що зараз ми будемо тут здійснювати візит, нас ніхто не пустить.
Точна цифра українських полонених, за словами представників Червоного Хреста, відома, але засекречена, як і те, скільки українців після полону говорять про пережиті тортури. Єдине, що визнають у Червоному Хресті, росіяни не допускають їх до всіх місць неволі, де тримають українських бранців.
На жаль, ми не маємо сьогодні доступу до ста відсотків військовополонених. І це, ну, проблема, тому що якщо ми не маємо доступу, ми не знаємо, що відбувається з цими людьми, ми не можемо о, зафіксувати погане поводження з цими людьми, ми не можемо допомогти цим людям і ми не можемо повідомити їх родичів про їх місце знаходження.
Владислава з полону звільнили у лютому двадцять третього. Він підтверджує, за весь час неволі до них жодного разу не допускали представників міжнародних організацій, в тому числі Червоного Хреста.
Мы видели только их бланки.
Ми бачили тільки їхні бланки. Можливо, до якихось тюрем їх допускали. Бачили ще, як представники Червоного Хреста вигружали з машин сигарети, ковдри і ще щось. Росіяни все це вальяжно заносили всередину, чекали, поки ті поїдуть, і вже місцеве начальство все загружали в машини і вивозили.
За час полону Владислав схуд на п'ятдесят кілограм. Через постійні побиття мав серйозні проблеми зі здоров'ям. Та найгірше, каже, двох українських військових, які були з ним в камері, росіяни таки замордували до смерті.
И там их действительно ламают.
І там їх дійсно ламають, і люди там вмирають.
І чи понесе Росія таки покарання за все вчинене зло? Питання поки відкрите. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.